Резерв Плюс повідомляє, що ви у розшуку, тоді спробуйте авторизуватися повторно. Статус могли змінити. За словами заступниці міністра оборони з питань цифрового розвитку Катерини Черногоренко, з розшуку зняли сімсот десять тисяч українців. Чиновниця пояснила, що такий статус ці громадяни отримали безпідставно, тож помилку виправили. Крім того, заступниця міністра оборони додала, у планах відомства зробити додаток «Резерв Плюс» електронним аналогом Т Ц К. Це для того, щоб виправити дані про себе було можливим без візиту у територіальні центри комплектування. І нагадаю, за законом військовозобов'язані мають оновити дані до шістнадцятого липня. І зробити це можна через додаток «Резерв плюс», центри надання адміністративних послуг або Т Ц К. До Т Ц К нині довжелезні черги. На Львівщині, щоб оновити дані у територіальному центрі комплектування, чоловікам доводиться займати чергу ще вдосвіта. Як військовозобов'язані уточнюють про себе інформацію, дивіться у репортажі Христини Гашенко зі Львова.
Восьма ранку біля одного із львівських територіальних центрів комплектування – черга.
І зараз буду йти узнавати, ну, які документи треба, щоб поставити відстрочку у зв'язку з утриманням чотирьох дітей.
На оновлення даних серед чоловіків стоїть і Наталія. Вона лікар-стоматолог. Закінчила військову кафедру, має двох неповнолітніх дітей. Служби у війську, розповідає, не боїться. Якщо призвуть, готова допомагати захисникам.
Надавати домедичну допомогу або стоматологічну допомогу надавати вже на виїзні кабінети ж є. Я знаю, бо у мене одногрупник там є на виїзному кабінеті, тому він надає допомогу на виїзному кабінеті вже протягом десь, напевне, півтора року. Він
Щоб потрапити до Т Ц К, чергу займають заздалегідь. Майже усі, хто прийшов оновити дані, кажуть, що мають відстрочку чи бронь від мобілізації.
Два тижні тому назад я був, записався, щоб сьогодні прийти в чергу. І чекаю, а сьогодні от на прохідній кажуть, що треба електронну вже чергу. І вже починається якийсь, скажімо так, незрозумілий, ну, незрозуміла ситуація.
Електронна черга має свої вади, розповідають чоловіки. До прикладу, Володимир за реєстрацією до Т Ц К мав потрапити раніше, ніж працює сама комісія територіального центру.
Система сама, тобто зручна, ти вибираєш там місто, якийсь саме район, вводиш свої дані. От. Але ну, фактично, як я бачу, вона зараз ну, не зовсім працює, бо пускає тільки з дев'ятої. Тобто вже восьму, хоча б принаймні якась чи перекличка, чи будь-яка процедура вже мала початись. От.
Графік роботи з дев'ятої до шостої, а електронна черга до десятої вечора умовно. Люди вчора якісь були, то скаржились, бо вже в шостій вечора прийшли, а вже робітників не було.
Чимало людей, не дочекавшись своєї черги до Т Ц К, йдуть до міських центрів надання адміністративних послуг.
У ЦНАПі черг на оновлення даних немає. Адміністратори кажуть, процедура проста й швидка. Необхідно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон. На все знадобиться десять хвилин, але система тут працює з перебоями.
Та особливо в перший день. Перший, другий день то було дуже тяжко. От, сьогодні так теж щось він з перебоями, попередні дні нормально працював.
Після реєстрації військовозобов'язаним видають документ із підтвердженням про оновлення персональної інформації.
Ваш витяг, ваші дані оновлені. Дякую.
Жодних документів, аби перенести мобілізацію у сорокап'ятирічного Сергія Чекаленка немає. Тож, якщо після оновлення даних надійде повістка, готовий йти боронити країну.
Я в військкоматі був у двадцять другому році на початку, у двадцять третьому році. Мені сказали, у двадцять третьому році теж на початку. Мені сказали, що на даний момент таких, як я, не потребують. Я не служив е, срочником і, ну, нічого з армії в мене ніколи не було. Ну, якоби, типу, так, напевно, тоді мене не взяли. Зараз, напевно, потребують всі.
Усього у львівських ЦНАПах свої дані оновили вже майже дві тисячі військовозобов'язаних чоловіків та жінок. І майже утричі більше звернулися по консультацію до адміністраторів.
Це понад сім тисяч, насправді доволі великий такий попит, цікавляться люди, звертаються. Категорія є абсолютно різна, тобто віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, це як і чоловіки, так і жінки.
За новим законом про мобілізацію оновити дані необхідно до шістнадцятого липня, а тим, хто цього не встигне зробити, загрожує штраф сімнадцять тисяч гривень. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.